тих, що отримали Духа Святого. Ісая, розділ 61, вірші 1, 11. Дух господа Бога на мені, бо господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем. Полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попилу дати їм оздобу. Оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями господніми, щоб прославився Господь. І вони збудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані. Зроду в рід опустошені, і встануть чужинці, та й пастимуть ваші отари, і сини чужинця будуть вам рільниками та вам винарями, і будуть вас кликати, Господні священники будуть казати на вас, слуги нашого Бога, ви будете їсти багатство народів. І їхньою славою будете славитись за ваш сором подвійний і за ганьбу та смуток ваш уділ, тому то посядуть вони в своїм краї подвійне. Радість вічна їм буде, бо Господь я і правосуддя кохаю, і ненавиджу розбій та кривду, і дам їм заплату. За чин їхній по правді і з ними складу заповіта до вічного, і буде насіння їхнє, знане між людами і між народами їхні нащадки. Усі, хто бачити їх буде, пізнають їх, що вони те насіння, яке благословив був Господь. Я радісно буду втішатися Господом. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому, поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене, бо так як земля та виводить рослинність свою. І як насіння своє родить сад, так Господь Бог учинить, що виросте правда й хвала перед усіма народами. Що потрібно робити людям, які одержали дар Святого Духа? Вони повинні проповідувати Євангеліє води та духа всім народам світу. Бог довірив благословенне Євангеліє, народження знову від води та духа тим, котрі уже прийняли утішителя у свої серця. Люди, які отримали прощення гріхів від Господа, удостояться дару присутності Духа Святого. Навіщо ж Бог дарує нам утішителя? Даруючи Святого Духа, Він дає нам остаточне запевнення того, що ми стали Його дітьми. Він також хоче допомогти нам подолати сатану. Він наказує людям, котрі отримали прощення гріхів та наповнились Святим Духом робити наступне. Нести благу звістку нещасливим і знедоленим. Що таке блага звістка для нещасливої людини? Це Євангеліє води та Духа. Бог наказав усім тим, котрі знайшли Святого Духа проповідувати благословенне Євангеліє нещасливим і знедоленим. Ті, які наповнилися Святим Духом, вже ніколи не будуть задовольнятися земними благами, бо в них з'явилася надія увійти до Царства Небесного. Господь дарував Євангеліє води та Духа нещасливим і пробачив їм усі гріхи. Потім Він зіслав на них Духа Святого. І відкрив їм дорогу до вічності. Бог наказав праведникам проповідувати Євангеліє, води та духа для всіх нещасливих, крім того, Він зобов'язав їх проповідувати віру в Бога і Ісуса Христа. Бог дарував нам Святого Духа, щоб ми проповідували благу звістку народам усього світу. Він наказує нам зціляти зневірених. Яким чином, Господь зціляє наш розум? Він оздоровляє зневірених і тих, які втратили надію, Євангелієм води та духа. На землі є дуже багато таких людей, для них життя. Позбавлене змісту та цінності, їхня праведність підупала, а гріхи змушують їх вести жалюгідне існування. Їх завжди мучать сумніви щодо власного існування. Усі люди хочуть жити прекрасним життям і насолоджуватися розквітом душі та тіла. Але це не так легко, як здається. У цьому прагненні вони нагадують нам людей, що, наживши трохи добра, втратили все внаслідок пограбування. Таким чином, гріхи відбирають у грішника всю його праведність, і, зрештою, грішник швидко прямує дорогою до пекла завдяки тягареві гріхів. Ось чому Господь. Змилосердився над усіма зневіреними і наказує нам проповідувати та нести до них добру новину про благословенне Євангеліє, яким чином Бог зцілив цих людей. Він вилікував їх з допомогою Євангелія, води та духа. Він оздоровив тих людей, що втратили надію. І дарував їм вічне життя. Господь дарує волю в'язням. Що це означає? Це означає, що Бог звільнив душі людей від усіх гріхів світу та доручив цю місію тим, котрі наповнилися Святим Духом і можуть визволяти. Інших від гріхів, людина має душу та тіло, вона пригнічена прокляттям гріха і законом, і може звільнитися від гріхів тільки з допомогою віри в Бога. Всі люди народжені з гріхом у серці, тому й не можуть не грішити. Вони преречені на перебування в полоні гріха протягом усього життя. А проживши життя повне гріхів, людина помирає. Такі люди не можуть нічого змінити у власному житті, а тільки відчувають жалість до себе через власну немічність, що привели їх до такого стану. Тому Бог послав Святого Духа тим, котрі не можуть не грішити і заслуговують на смерть. Він хоче, щоб вони також проповідували благословенне Євангеліє невільникам гріха і несли їм визволення. Господь утішає засмучених та плачучих. Як допомагає Господь засмученим і плачучим? Бог утішає всіх людей на землі, що перебувають у скорботі, даруючи їм Євангеліє прощення. Він послав Ісуса Христа на землю, щоб дати людству спасіння від усіх Його гріхів, щоб передати Ісусу всі гріхи світу, Він дозволив йому охреститися від Івана Хрестителя. Та померти на Христі. Таким чином, Бог очистив нас від усіх гріхів світу і врятував від суду та кари за них. Господь утішає засмучених і плачучих, відкриваючи їм благословенне Євангеліє, води та духа. Він благословляє тих, котрі страждають. Через недосконалу віру Бог наказує тим, які наповнилися Святим Духом проповідувати чудове Євангеліє та зціляти зневірених і звільняти бранців гріха. Ціль нашого існування тут на землі полягає у прагненні та отриманні прощення від Господа, у проповідуванні. Чудового Євангелія усім людям, які зв'язані гріхом і мають потребу в розраді й визволенні від цього тягаря. Бог каже нам, що хоч наше життя коротке, це зовсім не означає, що воно не має ніякої цінності. Доказом цього служить те, що Бог приготував для нас прощення гріхів. І казкове благословення. Наш Господь дає Ореол слави усім засмученим та плачучим. Це означає, що грішники одержують прощення завдяки хрещенню Ісуса і можуть увійти до Царства Небесного. Прощення гріхів оновлює розум людини та усвідомлює. Цінність чудесного Божого благословення. Наш Господь увінчує цю людину Ореолом слави, Він дав грішникам Євангеліє води та духа і зробив своїми дітьми, віруючих у нього. Той, хто вірить у благословенне Євангеліє, покликаний для радості, а не для смутку. Всі люди народжуються з плачем і зі сльозами вмирають. Отже, радість у житті скороминуча, а смуток навпаки переважає: ось чому Бог пішов назустріч людям і дозволив їм народитися знову через віру в благодатне Євангеліє, починають нове життя та працюють для Господа. Вони здатні робити те, чого хоче від них Господь, а саме проповідувати Євангеліє, води та духа всім грішникам світу, звільняти їх серця від смутку та давати їм можливість насолоджуватися щастям. Ті, кому Бог пробачив гріхи, прославляють його, Він закликає праведників проповідувати Благу звістку доручає їм розповідати людям про себе та Євангеліє, яке Він дарував нам, про Прекрасне Царство Небесне, приготовлене ним для усіх нас. Ми можемо бачити Боже сяйво над тими, кому Він пробачив гріхи, ті, що жили у смутку до того. Як наповнилися Святим Духом, зараз насолоджуються щастям. Колишні бранці гріха зараз радіють волі. Ті, які жили беззмістовним життям, перетворилися на праведників. Усе це яскраво демонструє нам славу Господню. Бог вважає праведниками тих, які. Можуть відбудувати руїни і принести життя у зруйновані міста та на пустирі. Апостоли проповідували це благословенне Євангеліє води та духа ще у часи раннього християнства. Ісус був посланий на землю близько дві тисячі років тому. Чудове Євангеліє Хрещення та крові Ісуса проповідували на землі до 300-го року нашої ери. Євангеліє, яке проповідують праведники сьогодні, це те ж саме Євангеліє Святого Духа, яке апостоли проповідували у свій час на початку IV століття, коли в Римі було проголошено свободу. Віросповідання, і християнство стало державною релігією Римської імперії, Євангелія хрещення Ісуса Христа почало занепадати і поступово зникло. З проголошенням християнства, основною релігією, зникли останні проповідники правдивого Євангелія. Чому ж зазнали змін? Вірування тих, котрі вірили та проповідували правдиве Євангеліє, коли християнство набуло статусу державної релігії Римської імперії, із християн зняли всі заборони і вони могли користуватися всіма правами римських громадян. Християни одержали можливість. Одружуватися із шляхетними римлянами і займати державні посади. Через ці привілеї їхня віра у Воскресіння перетворилася на просту релігію. З того часу благословенне Євангеліє води та духа зникло, а замість нього почали процвітати спрощені та неповні форми. Світського християнства. Господь рятує людство від його гріхів, доручаючи нам, останнім християнам напередодні його другого та неминучого приходу проповідувати прекрасне Євангеліє води та духа, яке протягом довгого часу було забуте. Він хоче відродити. Радісне Євангеліє води та духа, яке проповідувалося в часи апостолів. Євангеліє часів апостолів справді було благословенним Євангелієм хрещення та крові Ісуса, пролитої на Христі. Бог називає нас людьми, що піднімуть міста з руїн. Він наказав нам вірити. Услав на Євангеліє води та духа і зробив нас виноградарями, своїх виноградників. Бог довірив нам виконувати ту ж місію, що й апостолам. Він доручив мені і вам проповідувати правдиве євангеліє води та духа. Дух Господа Бога на мені, бо Господь. Помазав мене благовістити сумирним. Ісая, розділ 61, вірш 1. Бог наказав тим, котрі уже наповнилися Святим Духом, проповідувати Євангеліє і дарував усім нам Святого Духа. Бог увінчав нас цвітінням, забрав увесь наш смуток. Та зодягнув нас у прекрасний одяг, вселивши велику радість у наші серця. Ті, які мають у своїх серцях Святого Духа, сіють зерно цього прекрасного Євангелія в серцях інших людей, щоб вони також змогли отримати утішителя. Прийнявши до серця Євангеліє, Дароване нам Господом, вони обов'язково одержать прощення гріхів і також наповняться Духом Святим. Ми усі стали слугами та подвижниками Божими, одержали благословення, побачивши славу Царства Небесного, а тих, котрі не отримали Святого Духа, Бог зробив сліпими. Щоб вони не могли ані бачити, ані розуміти цього прекрасного Євангелія. Ці люди часто заохочують інших вірити в Ісуса, але ніколи не зможуть допомогти їм прийняти утішителя у їх серця. З допомогою тих, котрі перебувають в дусі, Бог зробив ось що. Він дарував справжню волю бранцям гріха й утішив засмучених прекрасним євангелієм води та духа, доручивши праведним нести благовістку до нещасних та зціляти зневірених Євангелієм хрещення та крові Ісуса. Господь визволив із неволі гріхів тих, які через слабість духу потрапили у цю пастку, дарував їм радість і надію та вознісся на небо. Отже, Святий Дух, що перебуває у нас, доручає нам проповідувати Євангеліє, води та духа всім людям. Ісус Христос наказав усім, чиї гріхи прощені. І, хто наповнився Святим Духом, рятувати грішників від кари за їх беззаконня, Господь наділив владою здійснювати його задуми тих, котрі наповнилися Святим Духом та заповів усім праведникам виконувати його волю. Ми, виконавці Його волі, ті, кому він доручив. Бути наглядачами та управителями його виноградників, його церкви, ми слуги Божі. Сам Господь дав нам це прегарне благословення. Дивлячись на своє тіло, ми розуміємо нашу слабкість, але оскільки Господь діє в нас, то ми віримо в Нього і завдяки довірі. Стаємо його слугами. Ми віримо, що Господь зробить багато величних діл і поширить Своє царство через нас. Бог вирішив відновити у зруйнованих містах міцність фортець Євангелія. Він пообіцяв, що обновить старі стіни і відбудує зруйновані міста. Я вірю. Що Євангеліє відродиться та знову оживе по усьому світу. Та це не просто моє власне бажання. Я вірю в це тому, що Бог сказав, що все буде саме так. Господь доручив людям, що наповнилися Святим Духом проповідувати благословенне Євангеліє по всьому світу. Бог послав на землю свого сина, щоб сповнити Євангеліє. Я вірю, що з допомогою людей, які отримали Святого Духа, він втілить у життя свою волю. А ті, що вірять у це прекрасне Євангеліє, побачать славу Господню. Алілуя!